Протягом 3 днів Харків жив у ритмі футболу, бо саме в рамках відкритого футбольного турніру «Дитячі мрії» до Дня міста відбулися захопливі змагання. Напружена боротьба була серед 12 команд-учасниць з міста Харкова та області. Влучні голи та яскраві моменти створили унікальну атмосферу, що об'єднала всіх учасників і вболівальників. Цей турнір став не лише змаганням за першість, а й справжнім святом спорту, де взаємоповага, чесна гра та командний дух панували на кожному майданчику.
Мені 11 років. Я пішов на футбол у 9 років, мене привів батько. Спочатку мені було дуже складно. Я ще зовсім нічого не розумів, але зараз я вже чуть більше розумію. Та моя команда «Нова Баварія» посіла третє місце на цьому турнірі. Тому я дуже пишаюся своїм процесом та своєю командою. В футбол треба грати, тому що це найпопулярніший вид спорту, та він розвиває багато якостей: скорість, мишлення та багато іншого.
Було дуже важко, тому що тут були Металіст, яких ми знаємо дуже добре. Саме найважче це фінал. Ми грали з ними 1-1, потім матч перейшов в серію пенальті, і ми виграли. Займатися футболом дуже класно. Мій кумир Серхіо Рамос. І
Ну ти вже на нього схожий.
так.
Вже 100%.
Ні, грати в футбол – це дуже крута гра.
Ви знаєте, це вже наш традиційний турнір, він проходить третій рік, і перший рік у нас були великі хвилювання, чи потрібно, все ж таки небезпечно, але ми бачимо справжні емоції наших дітей. Вони не підробні, тому що вони посміхаються, вони радіють голам, призам. Це справжні емоції, і такі турніри повинні бути, тому що ми показуємо, що Харків наш живе, діти наші тренуються і займаються кращим видом спорту в світі – це футболом. Тому приходьте на футбол, займайтеся футболом і отримуйте самі справжні емоції. Підбір учасників був дуже сильний, і ми бачили сьогодні в фінальних змаганнях були такі дебати і баталії, яких нема навіть в Лігі чемпіонів. А я сподіваюся і впевнений, що Хтось із цих дітей буде прославляти наше славне місто, тому що потенціал і підготовка наших молодих футболістів на дуже високому рівні, незважаючи на те, які у нас зараз складна ситуація в місті. Це дуже чудово, і я впевнений, ми скоро побачимо їх уже по телевізору на великих футбольних змаганнях.
Сьогодні ви подарували свято. Свято для всіх нас, свято футболу. Знаєте, Харків є символом незламності. І ви є символом незламності. Бо, незважаючи на війну, ви даруєте свято футболу. Ви кожного разу доказуєте свою і нашу міцність, і нашу незламність. Я вітаю всіх. Я вітаю всіх, бо сьогодні немає тих, хто, на жаль, отримав поразку. Бо всі ви переможці. Ну, звісно, є найсильніші. І я вітаю вас, вітаю, бо ви найсильніші. Знаєте, я хочу побажати всім. Побажати всім, щоб наступний раз, наступний турнір був вже в мирній Україні. Щоб ми не ховалися від повітряних тривог, від обстрілів, а як завжди насолоджувалися футболом, а ви дарували нам свято футболу. Я дякую кожному з вас. Дякую, шановні батьки, за те, що у вас такі незламні діти. Я вірю, що ми разом переможемо.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків новини.